Відкриваючи Євангеліє від Матвія, 27 розділ, 46 вірш. А коло години дев'ятої скрикнув Ісус гучним голосом, кажучи: Елі, Елі, лама савахтані, цебто: Боже мій, Боже мій, навіщо мене ти покинув? Прочитавши цей текст, я хочу звернути увагу багатьох християн, які визнають Ісуса Христа за Бога. Відкриваючи книгу «Христос Надія світу», розділ Голгофа. В іншому пророцтві Спаситель сказав: «Моє серце зламала наруга, і я знемігся. Чекав співчуття, та немає його, і потішителів, та не знайшов нікого. Вони в їжу давали мені жовч, і в спразі моїй оцетом мене напували». Розп'ятим на хресті дозволялося давати напій, який притупляв біль. Цей напій запропонували Ісусові, але Він, скуштувавши, відмовився від нього. Він не бажав приймати нічого, що могло б затьмарити його розум. Його віра повинна була міцно триматися за Бога. У цьому полягала його сила. Втратити контроль над своїми почуттями означало віддати себе в руки сатани. Прочитавши цей текст, варто задуматися, якщо би Ісус Христос би був Богом, навіщо Богові триматися за Бога? Думайте, дорогі друзі. Амінь.